Ще на крок ближче до НАТО Україні надали статус розширеного партнерства Об'єднаних експедиційних сил або JEF. Це десять північноєвропейських держав, всі членкині НАТО, які діють спільно, але поза межами альянсу. Чому приєднання до цього військового формування значне досягнення для України і що означатиме це на практиці, дивіться у матеріалі нашої міжнародної оглядачки Світлани Чернецької.
Два місяці масштабних тренувань на території п'яти країн. Ні, це не навчання НАТО. Це найбільша операція в історії Об'єднаних експедиційних сил, або як їх називають, JEF. Це військове формування країн Північної Європи та Балтії під керівництвом Великої Британії. Під час операції «Тарасіс» вони відпрацювали стрімку висадку на землі, на небі та у воді.
Це для нас можливість перевірити те, що ми називаємо варіантами реакції JEF, нашу здатність реагувати швидко і масштабно, аби вміти розв'язати будь-які проблеми у світі.
JEF створили дві тисячі чотирнадцятого у відповідь на російську анексію Криму. Зараз тут десять країн, усі учасниці НАТО. Але група працює поза його структурами.
Якщо поглянути на європейську арену сьогодні, то багато чого відбувається в регіональних групах, і найдинамічніша на сьогодні – це Північний альянс Великої Британії зі скандинавськими країнами та державами Балтії. Вони справді оперативно працюють, літаки патрулюють країни Балтії, група реалізує програму НАТО «Балтійське століття» з розгортанням кораблів для запобігання саботажу телекомунікаційних кабелів та труб у Балтійському морі.
And by far the most dynamic uh, regional group at the moment is this kind of Northern Alliance of the U K uh, with uh, the Scandinavian countries and the Baltic states.
Це все роблять об'єднані експедиційні сили.
And one of the
І вперше в своїй історії JEF надали статус розширеного партнерства третій державі. Нею стала Україна. Це був непростий шлях тривалістю три роки, адже потрібно було переконати, що Київ потрібен об'єднаним експедиційним силам не менше, ніж вони йому.
Найбільший аргумент, який їм сподобався, який дозволив Україну наблизити до членства в JEF, це, по-перше, колосальний успіх України в Чорному морі з витіснення Чорноморського флоту російського, інновація в сфері морських дронів і те, що дозволило цей флот відтіснити. Це така нова позиція України як військової сили, але технічно-інноваційної, плюс наші аспірації до європейського майбутнього, колосальна жертовність українського народу під час Революції Гідності за, за асоційоване членство в ЄС. Все це підсилило той момент, що ми і культурно до них близькі, і військово-технологічні можемо бути корисні. Ну і, звісно, в гібридних методах війни Україна, як ніхто інший, знає,
Українські збройні сили мають досягти повної сумісності із союзниками по JEF, щоби спільно діяти максимально швидко у кризових ситуаціях. Розширене партнерство – це не просто статус, а максимальне зближення з НАТО.
Об'єднані експедиційні сили для України дуже важливі, тому що вони дають платформу і ем, дуже чітко прописаний процес, як Україні наближатися до стандартів НАТО. Тобто це все від операційної платформи, е, від command and control, тобто те, як будуються військові кампанії, як вибудовується тактика, підзвітність, е, як запроваджуються дані, зібрані з поля бою у військову практику, як вони потім аналізуються і перетворюються далі в подальшу стратегію.
І в цьому військовому об'єднанні Київ буде не лише учнем, але й учителем. Зокрема, ділитиметься досвідом застосування протиповітряної оборони, використання дронів, захисту інфраструктури.
Warfare. Uh, the Allies are looking to Ukraine more and more for technology, for expertise, uh, for battlefield experience, uh, for testing of, uh, of uh, systems.
Союзники дедалі частіше звертаються до України по технології, експертизу, досвід ведення бойових дій, випробовування систем. У військовому сенсі, можливо, навіть більше, ніж у політичному.
Um, so in the military sense, uh, maybe more than in the political sense, Ukraine is really becoming a kind of equal partner.
Україна справді стає рівноправним партнером НАТО. І це вже не односторонній процес, коли Альянс підтримує Україну. Це справді двосторонній рух, у якому Україна допомагає НАТО.
Land, Navy and Air Forces. Its land forces include rapid response infantry and special operations forces, trained for extreme conditions and urban combat.
Для Києва це означатиме також і доступ до європейських технологій, виробничих потужностей та навіть спільних закупівель, бо партнери самостійно фінансують оборонні проєкти.
JEF's naval power is led by the U K's H M S Queen Elizabeth and H M S Prince of Wales aircraft carriers.
На відміну від НАТО, JEF значно мобільніше об'єднання і набагато швидше ухвалює рішення.
Advantage of JEF over other comparable defence and security frameworks, and it is really from its inception, sort of one plus one one plus one mechanism.
Гнучкість – це перевага JEF над іншими оборонно-безпековими форматами. Це принцип один плюс один. Якщо дві держави, з них одна – це обов'язково Велика Британія, домовляються між собою, то JEF може проводити різні операції чи місії без потреби одностайності, як у НАТО чи Є С.
So if two members agree, one of them being the U K to the framework mechanism, the JEF can undertake a series of activities and missions. They don't require unanimity.
У НАТО треба тридцять два голоси, в Є С двадцять сім, а тут лише два.
In NATO, you require unanimity of thirty-two, where in the E U it's a unanimity of twenty-seven, in the JEF it's ten.
І це будь-які рішення не лише щодо військ чи розвитку потенціалу, а й щодо інновацій, тобто здатність дуже швидко створювати і впроваджувати нові ефективні рішення серед десяти країн-учасниць і потім за потреби швидко їх застосовувати на всі тридцять дві країни НАТО.
So within the JEF, either it's broad consensus on direction of travel or even a subset of the JEF, it can still act.
Та й взагалі JEF вже довели свою відданість українській боротьбі. Сім країн цього союзу – найбільші донори України щодо В В П, а всі десять учасників надали Києву більше військової, гуманітарної та дипломатичної допомоги, ніж решта вісімнадцять європейських членів НАТО разом. Аналітики очікують, що саме вони можуть забезпечувати миротворчу присутність після припинення вогню в Україні.
Mind, uh, when you look at you know, who has volunteered so far, um, uh, it really is, again, these uh, JEF countries.
Якщо подивитися на тих, хто вже зголосився до коаліції охочих, то це знову ж таки країни JEF, і вони нині більше схильні направити свої війська, ніж країни Південної Європи, приміром.
I mean, they are more likely at the moment than countries in Southern Europe uh, uh, to uh, send uh, troops.
Тому дуже ймовірно, що саме вони моніторитимуть дотримання угоди про припинення вогню, і це цілком зрозуміло, якщо поглянути на їхні навчання.
So I think it makes sense in terms of you know, already anticipated the kind of training uh, that they're going to do.
Приміром, JEF зараз дуже активно намагається знайти рішення для загрози, пов'язаної з дронами.
Uh, you know, the JEF is now very active at trying to produce solutions for the drone threat, for example.
Вони технологічно сумісні на суші, морі та в повітрі.
So putting drones
Нині країни JEF – лідери НАТО щодо оборонних витрат і за сучасним арсеналом мають літаки Еф тридцять п'ять, фрегати, есмінці і підводні човни. І хоча розширене партнерство України з JEF не стане заміною членства в НАТО, але цілком може стати прямим шляхом до альянсу. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.